Так, мер, я натягую, ти натягуєш?
Ну, натягуй і...
Мер! Мер! Ти з тобою все добре.
Я не можу рухатись. Ай, допоможіть, допоможіть, допоможіть.
Мер, все без... з тобою все добре.
Не, не нормально, допоможіть.
Мер, зараз допоможу. Друзі, оце м, погано вімкнено. Всім привіт, з вами я, містер Flezzi. І сьогодні мер бахнувся. Швидко, швидко. В лікарню. Так, телефон. Так, біжимо, біжимо, фастом. Так, треба вже дзвонити. Так, алло, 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 алло.
Лі... Лікарня, лікарня міста, слухай вас.
Е, допоможіть, допоможіть, в нас мер бахнувся з криші з другого, з дру- третього етажа.
Мер бахнувся? Допоможіть.
Е, да, да, допоможіть, будь ласка. Е, село Flezzi, м, тут, коротше, м, є такий дім. Е, ось тут е, ви йдете, тут підйомчик, е, там два домики, один високий, там заходьте. Добре, вже йдемо. Друзі, чекаємо швидко, швидко. І коли він зможе повернутися?
Це ще невідомо, але можемо сказати, що перелом в нього сильний. Тому він е, десь місяць буде в реабілітації, потім десь дві неділі буде ходити з, е, з палкою для, восстана... для восстанови.
Ех, надіюсь, він скоро приїде. Ладно, можете їхати. Так, друзі, оце печальна новина. Сказали, що в мера буде е, гігантська реабілітація, і тому він е, довго не зможе при, е, прийти на все село. Тільки, а хто ж буде мером? Хтось сказав бути мером? Е, а що ви тут робите?
Я буду мером, я, я, будь ласка, я, я, ні, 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 відвали! Ай, ти мені в лицо піхаєш! Я все, я буду, я буду. Та ти їді, ай, та мене за тебе обличчя болить. Я буду, я буду. Вообще-то я буду, я буду. Дивіться, який в мене голос, я буду.
Так, чекайте! Е, а звідки це, ви це знаєте?
Ну, просто я хочу бути мером.
Так, е, ніхто з вас мером не буде. Не буде.
Тоді робимо все, що хочеш.
Ладно, ладно, мер буде. Але хто?
Ну, конечно, то треба вибирати мене.
Що це там мене?
Так, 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 так. Стопе, стопе, стопе. М, Проведемо тести. Зараз я прийду. А, так, м, а, друзі. Блін, а де мої смарагди? Ладно, візьму, візьму відро. Ні, хлібчик. Кирку. А, і ліану. І треба якийсь блок. Щас добуду. Я знаю, що цей тест е, буде повна фігня. Ну, ви, ви не спитайте, навіщо мені кирка, хлібчик та ліана. Кирка. Е, така. с- О, може, там в жителя щось буде? Жителя нічого нема, понятно. Не так, а мені треба для цього кирка. Щоб добути. <laughs> Ну, я знаю. Так, так, так. Е, м, Ага, жителі. Щас все підготуємо. Блін, що тут робить? Дирка зараз застрою. Так. Е, Отак от. Е, дивіться. Е, так, ну мені треба тільки одна. Так, отак, і це сюди. Що ви виберете? Почистити ліану чи хлібчик?
Хлібчик, почистити ліану. Хлібчик, почистити ліану.
Так, хто за почистити ліану?
Я! Ні, фу.
Так, хто за почистити ліану сюди? Та, блін, за нього кирку знесли. Е, Так, е, стайте, хто там за. За хлібчик. Перпен... е, Пентраквінділянус. Дай мені кирку. Якщо ти не даш, ти будеш започистити хліб. Все, відтримай. О, мотивація. Так, е, я так розумію, ви за почистити ліану, а, х- а хто за хлібчик? Да. І поздравляю. Ви вибуваєте. Ні!
Ха-ха, лашпети, лашпети.
Та! І тепер, м, скільки вас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шестеро. М. Ви все можете тут подивитися. Так, наступний тест буде такий. Е, так. Е, щас.
Придумав. Тільки в мене це була одна ліана. А, во. Все. Ідеально. Так. Що ви виберете? Побудувати бункер? Чи е, зробити якусь фігурку віпіндрьожник? Так, відходьте і вставайте. Так, е, щоб було понятно, що це бункер. Я тут отак. Так, пофіг, буде в один блок. Все, оце пусть бункер. Оце якась фігурка. Та блін, станьте ви. І поздравляю, ви виграєте, ви вибуваєте. Прощайте, але бункер кращий. Я розумію, що зараз незручно підписникам, які дивляться, як просто я ламаю залізо. Це інвестиції, підписники, зрозумійте. Та хватить сельта пер... пердаус. Коротше, зараз буде другий тест. Останній тест.
Two thousand years later.
Е, поздравляю ви, що ви дійшли до фіналу. І тепер ви куди зайдете? Для народу чи для себе? О, для народу чи для себе? Так, друзі, ось о, для, на... для народу зелений, для себе червоний. Е, там ви нічого не підглянете, тому через три, два, один, заходьте. Ти зрозумів, що ти програв. А ти виграв!
Ура! Да, я новий мер!
Тільки на місяць. Вибач, але ти розумієш, для себе то нічого не значить. Тому поздравляю, ти виграв!
Ура! Так, я новий мер! Ура! Да, да, я новий мер!
Як я так зробив? Не розстраюйся, наступного разу повезе. А ви, друзі, ста... е, всім до побачення! І тепер оцей житель новий мер. А якщо він мене відкисне, блін? Що це було? Е. Е!
Блін, яка прикольна, прикольна ракетка.
Ти геній! Друзі, всім до побачення!